Чорноморець чотири матчі виграв до вояжу до Львова і сподівався продовжити цю серію. А з приводу Карпат, ну, Карпатам потрібно вже потроху вилізати от з цих мінусів, тому що, ну, вже, це вже навіть не смішно. І е, я сподівався на таку яскраву гру якраз львівської команди. Вболівальники одеської команди сподівалися, що їхня команда продовжить якраз переможну серію, а вийшло, що і серію перервали, і Карпати не виграли.
Спробуй легко дихати, коли ти тренер Карпат і твоя команда програє чотири матчі поспіль. З президентом як стосунки? Все добре, він вас розуміє, чи зараз...
Вы ищете конфликт или как? Я не могу понять ваших вопросов с президентом.
Ні, я не...
Нормальная рабочая атмосфера. Не ищите конфликт, пожалуйста. Все нормально.
Про довіру до тренера говорить бодай факт продовження трансферної активності вже по завершенню трансферного вікна. Перед грою з чорноморцями львів'яни підсилилися Євгеном Чумаком, Євгеном Зубейком та Костянтином Ярошенком. Двоє останніх одразу вийшли у старті проти одеситів. Новачки мають посилити конкуренцію, якої не вистачало. Як ви готувались до сезону, тому що ну ви...
Ну, честно, <laughs> если я сейчас буду рассказывать, то будет очень смешно. Но, в принципе, сбор я не проходил, буквально сам тренировался. Вот э, три дня как был в общей группе. И вот отбегал <laughs> девяносто минут. В принципе, старался держать себя в форме.
Чорноморець, як завжди, був небезпечним на стандартах, а головним плеймейкером став Дмитро Коркішко. Саме він створював найнебезпечніші моменти одеситів. Два рази Хобленку, а потім Мартиненку не вистачило холоднокровності. Чотири перемоги поспіль Чорноморця багато про що говорили, але команда все одно більше думає про захист.
Конечно, я согласен, что и мы можем играть, э, скажем так, впереди красивее, острее, но э, где-то во главу угла мы ставим результат, игру прежде всего в обороне. И я не могу поспорить, сказать, что сильно Карпаты красиво играли. То же самое, играли надежно просто и моментов практически не создавали возле наших ворот.
Тренерський штаб Карпат вимагав від своїх футболістів грати швидше та агресивніше. Костевич, який на старті матчу грав у центрі поля, просив у арбітра Козика пенальті, але отримав лише жовту за симуляцію.
Я прокинув повз захисника і бачив, що він вже ставиться підкаті, я просто підставився під нього. І, ну, контакт був, м'яч він зовсім не зіграв. Чому не пенальті, чому жовта карточка в мою сторону, я не знаю, це питання до судді.
Матч завершився супермоментом Карпат. Новачок Ярошенко міг стати героєм львівської публіки та підняти настрій тренеру, проте не влучив у ворота з вигідної позиції. Відтак нуль нуль. Карпати не програли, а це вже добре. Далі була жорстка розмова з уболівальниками та чергове нагадування, в якому турнірі наступного тижня потрібно себе проявити.
Карпати востаннє вигравали кубок у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому. Відтоді й просять.
Вже навіть наші кореспонденти наді мною кіпкують. Бачите, що шістдесят дев'ятого року просять Кубок Львова, нічого виграти не можемо. Два рази грали в фіналі Кубка України, але двічі поступилися, двічі поступилися київському «Динамо». Карпати. Ну а з приводу самого матчу, це якраз, як на мене, яскравий, знаєте, такий приклад того матчу, про який говорив Олеже от протягом вже сьогоднішнього ефіру. Коли, знаєте, багато боротьби, багато там того, багато всі віддаються, а
Беготни, суеты, а
Футбола мало было, да?
футболу мало.
футбола нет.
Сергій Вікторович.
Да, игра, ну, разочаровала, особенно первый тайм, те- скучное зрелище, ошибки в простых ситуациях, даже, казалось бы, футболист идет с мячом и отдавать чужому, но это просто, ну, футболисты премьер-лиги не, не имеют права такие ошибки детские допускать. Но это как бы не то, что первая лига, это даже вторая лига. Во втором тайме вроде как взбодрились, появились какие-то там моменты, но футбола как такового.
Знаєте, от ніби новачки в Карпат з'явилися, там досвідчені Зубейко, Ярошенко, але пф, ну хтось...
Ну, опять же, мы делаем скидку на то, что они появились, они новые игроки в команде, там правый фланг Зубейко и Ярошенко, которые, скажем так, должны усилить, но им тоже нужно время на то, чтобы адаптироваться в команде. Понятно, что требования предъявляются определенные.
Підсумуйте, Олеже. Ваша тема улюблена.
Что? А, мой выход. <laughs> Это что подсуммовать? Падение Карпат продолжается. И самое, что в этой ситуации, вот мне не нравится, что э, даже начинается подобие какой-то гони. Но если мы видим такой футбол, который тяжело смотреть, а главный тренер говорит, так играли неплохо. А как тогда плохо? Ноль ударов в один момент на девяносто четвертой минуте. Э, И полтора вообще, наверное, удара за всю игру. Как тогда плохо? И что мне не нравится, да, есть э, состав, который прошел там сборы с тренером, которых он наигрывал, знает их возможности, функциональные, э, техни- технические, тактические. Сейчас набирают футболистов, да, и сразу их ставят в основной состав. Ну что они могут сделать, если они сами там не играли по полгода? Ну чудо-то не бывает. И вот в этом просматривается уже какая-то подобие легкой агонии, что главный тренер не знает, что надо делать, как выходить с этой ситуации. Вот это, конечно, настораживает.
Ну, не знаю, знаєте, я вже стільки наговорив про ті львівські Карпати, хочеться все-таки віддати шану Чорноморцю, який вже достатньо багато часу не пропускає, і Боровику, який зараз є одним з рекордсменів сухої серії в чемпіонаті України якраз в цьому чемпіонаті. Бажаємо йому продовжити цю суху серію. Ну і Чорноморець, який все-таки зараз претендує на те, щоб опинитися за підсумками двох, двох кіл в першій шісті.